двадцять дев'ятого січня під кінець дня з'явилася інформація, що Зеленський звільняє головкома Залужного. Про це написав Борислав Береза, також написав Олексій Гончаренко, Карл Волох і навіть сам Петро Порошенко, котрий рідко дуже таке щось пише, котрий в цей час перебував в Європі, у штаб-квартирі НАТО, мав там зустрічі з високими чиновниками, заступником генсека НАТО Джоане, заступником по політичній частині Руге та багатьма іншими. До речі, забігаючи наперед, можливо, добре, що так сталося, що Порошенко був в той час там. Можливо, це якраз з його вуст ця інформація долетіла до європейців, і звідти одразу пішла реакція до нашої шановної ОПУ. Загалом зараз ситуація виглядає, що все проходило приблизно так. Зеленський дійсно викликав Залужного до себе і повідомив про звільнення. Зеленський очікував, що Залужний напише заяву, типу, за власним бажанням. Залужний заяви не написав і, повернувшись, заявив про це своєму оточенню. Тим близьким співробітникам, котрі з ним постійно, він оголосив, що Зеленський його звільняє. Відповідно, Зеленському потрібно було писати наказ на звільнення самостійно. Оці всі пункти зі своїх джерел підтверджують не тільки блогери, але і деякі видання, наприклад, «Цензор» про це писав і «Дзеркало тижня». В цей час вже пішла інформація по соцмережах, Порошенко чи ще хтось інший вже повідомив новину натівським і європейським чиновникам, і західні партнери дзвінками, меседжами та іншими способами почали робити боляче сракам діячів з ОПУ Зеленського. Порошенко в цей момент написав у себе в Фейсбуці: «Я в Брюсселі, у наших партнерів шок від самих чуток, у Москві ж захлинаються від радості». Кінець цитати. Реакція в соцмережах була значно гіршою, ніж очікували опушні політтехнологи. Отож Зеленський, котрий ніколи не був мужиком кременем, це не його типаж, він під всім цим тиском заумер у напівпозиції, наказу на звільнення Залужного наразі немає. Схоже, що було вирішено відіграти ситуацію якось назад. У вечірньому зверненні Зеленський не згадав ні словом про якісь кадрові рішення. Соцмережі ротами і руками найбрехливіших зі всього зеленого кодла запустили версію про те, що Залужний нібито сам написав заяву на звільнення, але Зеленський її не підписав. Принаймні поки що. Цю побрехеньку наважилися озвучити тільки такі нещасні, як Анонім Джокер і повністю обдритана Мар'яна Безугла, котрій вже теж нема що втрачати і нема чим думати про наслідки, бо мозок там відсутній повністю. Проскакувала також інформація, здається, від Карла Волоха, якщо не помиляюся, що Сирський і Буданов від посади головкома відмовилися. Правда чи ні, не знаємо. Великі провладні телеграм-канали, спостерігаючи за ситуацією, тихо охренівали і швидко ліпили смішні мемчики по темі, аби якось збити градус нервового напруження в читачів.
Станом на ранок тридцятого січня Залужний працює на своїй посаді, але чого чекати далі не зрозуміло. Скоріш за все, Зеленський не відмовиться від ідеї усунути Залужного, але піде якимось іншим шляхом, довшим і ще значно більш бридким. Оточення Зеленського на бридких речах знається добре, там багато Петрових і Татарових є. Ю**та Мар'яна Безугла вже написала, що у Залужного проблеми з алкоголем, і не тільки у нього, мовляв, там, але й у багатьох інших високопоставлених офіцерів. Далі вона почала навалювати гімна на вентилятор, звинувачуючи Залужного у невдалому літньому наступі на півдні. Очевидно, що Єрмак та інші керівники ОПУ пустилися берега остаточно. Як буде працювати в такій ситуації Залужний, незрозуміло. І чи буде взагалі. На сам кінець. Все ж таки, чому ж Зеленський зараз вже вважає Залужного проблемою для себе? Є дуже цікавий факт, давайте подивимося в ретроспективі на це. Зеленський же у свій час сам підвищував Залужного в званнях і посадах. У грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року Залужний був призначений командувачем оперативного командування «Північ». Писали тоді, що, мовляв, в той час Залужний подобався Зеленському. В липні двадцять першого року Зеленський сам звільнив Хомчака і призначив Залужного на посаду головнокомандувача. Можливо, це було найвдаліше рішення Зеленського за всю його роботу президентом. Можливо, взагалі єдине вдале, не знаю. Про Залужного одразу були позитивні відгуки з багатьох джерел. І саме Залужний як зміг, так і підготував країну до цієї повномасштабної війни. От рахуйте, від липня двадцять першого року до лютого двадцять другого він вже був на посаді, оцей час в нього був. Але треба врахувати, що Залужному ще й заважали готувати країну. У нас був президент, верховний головнокомандувач, чотири рази ухилянт від служби в зе ес у і політик з девізом «Просто перестать стрілять» Володимир Зеленський. І ми знову повертаємося до питання, то коли ж Залужний перестав подобатися Зеленському як головком? Варіант відповіді є в тексті книги «Шоумен» Саймона Шустера, котра днями вийшла в світ. Цитуємо. За кілька місяців до вторгнення їхні, Зеленського та Залужного, відносини загострилися. Генерал в очікуванні нападу ворога наполягав на повномасштабній мобілізації резервів, а також на укріпленні російсько-українського кордону. Проте Зеленському, який не дуже вірив у початок війни, ця ідея не подобалась. Кінець цитати. В книзі пояснюється, що очільник держави переживав, що такі запобіжні заходи призведуть до паніки серед громадян і дадуть Москві виправдання для атаки.
Та й таке. Одне слово, дорогі українці, у мене неприємний висновок. Все це ми обрали на чесних виборах. І на все це ми заслужили. І на Зеленського, і на Безуглу, і на Єрмаків з Татаровими, і на весь цей дерибан грошей під час війни, і так далі. Суспільство це все зробило власними руками. Зробили себе самі. На жаль, отак. Спостерігаємо за цією ситуацією далі.